Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Ми сьогодні з Танюхою, Таня, привітайся. <laughs> Ми вирішили сьогодні вибратись в Карпати по грибочки. Давно не був, дуже давно, скажімо так. Якось їздив ще на Форельку декілька відеороликів назад. А тут пішли, скажімо так, чутки, що вже є перші грибочки. І ми вже <laughs> з відрами, з рюкзачком. Ну, пахне дуже круто. Грибочками, я би сказав, пахне. І, до речі, їхали сюди, побачили по дорозі грибочки вже продавали. Так що, друзі, тримаємо кулачки. Я надіюсь, сьогодні ми знайдемо першого біленького. Сьогодні пройдемо свій класичний маршрут, як я ходжу завжди. 20 плюс, я думаю. Ну, може менше. Що ні, так? <laughs> Приїхали ми, до речі, в Микуличин. І зараз піднімаємося на перші схили і будемо дивитися. О, перший грибочок, Таня. Таня, перший грибочок. Опа, який червонячок малесенький. Ну, я би казав його не чіпати. Хай росте. Хай росте, виросте більше і зірвемо його, правда? <laughs> Ха-ха-ха, перший грибочок вже є. Круто. І надіємося, що він був не останній. Так, друзі, ходжу я по лісі, виглядаю грибочки, скажімо так. Поки що тільки той один червонячок, що я знайшов на самому початку. До речі, є лисички, небагато, але є. Так що я думаю, трошки вище піднімемося, там щось може бути. Ну, Карпати і краса Карпат — це просто щось. Не знаю, цей запах, просто ця атмосфера, це тут просто... Тут душа відпочиває на всі 100%, напевно. <laughs> Походив я поки що. Дійшов до першої поляни, скажімо так. Ну і біленького я тут не бачу. Таня знайшла яєчника. І ніби все. Тому що зараз я гляну тут, де перші біленькі завжди. Зліва. І будемо продовжувати наш, скажімо так, похід. <laughs> Опа. Що це у нас? Сироїжка, здається. Ні, друзі, це був білий. Це був біленький. Ось тут ріс. Так, може ще є?
Це був маленький біленький, його з'їли. Його з'їли. <laughs> Ну, надія є, друзі, надія є. Тому продовжуємо. Так, друзі, ось не встиг я далеко відійти. Ось і перші. Шкода, що не біленькі, але також непогано. Гляньте, які красунчики. Так, це у нас мухомор, до речі. Це щось про це. Прогледів, скажімо так. Ну, а це він. Це підосичник. Красивий такий. Ух, твердесенький, твердесенький. Так що ось він перший. Не біленький, але також приємно. Так що, друзі, йдемо далі. Надія, надія є. <laughs> Так, друзі. Знову недалеко я відійшов. І ось тут красунчик сховався. Гляньте. <laughs> Також червонячок. Оп, <laughs> такий красунчик. На жаль, один. Більше я не бачу. Але круто, круто, грибочки починаються, скажімо так. Цікаво, чи буде біленький. Але це ми ще побачимо, скажімо так. Так що збираємо. Я його знайшов. <laughs> Ви гляньте, який. Ох, ось він перший. Перший білячок цього сезону. Літній, але дуже, дуже красивий. Оп, оп. <laughs> Маленький, ніжка тонка, але це білий. Це білесенький, крутий. Ой, оце запах. <laughs> Друзі, це круто. До речі, низько, досить низько ми його знайшли. Думав, буде вище, так що <laughs> збираємо далі. Ще дивимося тут на місці, може ще одного знайдемо. Спробуємо. <laughs> Так, дійшов я до своїх місць, де я гарно збирав біленькі, скажімо так. Нема. Нема, є тільки моховички. Наразі, як то кажуть, мій улов це <laughs> один біленький і два червоних. Ось ходжу зараз по цих своїх місцях. І ось такі о грибочки. Це моховички. Один, ось там другий.
Але біленького я не бачу. Але ще глянемо тут. Місце тут є вдосталь. Так що я думаю, щось ще надибаємо. <laughs> Ось такий лісочок. Також тут би мали бути червоні. Але щось поки що нема. Оп. Оп, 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 оп. А хто тут сховався, а? <laughs> Мацьонький. Від кого ти сховався? <laughs> Ой, яка класна ніжка в нього. Оп. Так, грибничку ховаємо. Ось такий малюк. Так. А тут хтось знайшов. І нащо його різати? <laughs> Тут мають бути біленькі. Так, ось, друзі, йду по стежці і ви гляньте, який переросток. Оп. <laughs> Просто я не знаю, дивіться, який. <laughs> Як голова моя. Але вже старенький. Йому вже, скажімо так, гаплик. Тому він насіннячко вже своє віддав. Так що залишаємо його тут. І продовжуємо. До речі, чорниць просто ціла купа. Я думаю, ще раз сюди треба вартує поїхати іменно за чорницями, бо чорниць просто багато. Оп, лисички. Лисички. Сестрички. Трошки ще лисичок назбираю. Таке грибне асорті прикольне. Цікаве. Ну, такі невеличкі, але, як то кажуть, класні. Маленькі.
Там ще, до речі, будуть місця з лисичками, так що я думаю, вони будуть щедрі. <laughs> А так то поки що, ну, я скажу так, непогано. Як для першого разу, то досить непогано. Типу, ну хотілося б, звісно, більше. Там біленьких якихось, ще щось. Але я думаю, це більш ніж достатньо. Ох, ви гляньте, які рижі. <laughs> Рижуваті красуньки. Так, ще вище бачив я вас трошки десь там. То вже дуже маленькі. А ні, не дуже маленькі. Ось, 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 непогані такі. Такі, я би сказав, досить непогані, гляньте які. Класні. А ми їх зразу почистимо. Дивіться, яка парочка. Класна карпатська лисичка. До речі, <laughs> лисички цінуються навіть більше за білі. Я вам так скажу. Але, ну, білий то є білий. Так, черговий. Черговий капелюх. Гляньте який. <laughs> Але я його зривати не буду, нехай росте. Великий, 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 кремезний червоняк, скажімо так. Сонечко трошки пригріло. Стало трошки жаркіше. Але досить непогано. Добре, що дощик не паде. <laughs> Прогулявся я березнячком. Цим, де досить часто знаходив червонячки. Два великих, один малесенький, такий, що класний. І лисичок трошки назбирав. В принципі, що? В принципі, йдемо далі. Йду я по Таню, її там лишив, <laughs> щоб не ходила, вона замучилась. Так що валим далі. Так, друзі, ось спустились ми з Таню вниз, перечекали дощик трошки. І що там? Що там? Ану показуй, дивись скільки. <laughs> Опа! Ви гляньте, скільки тут білячків. Просто капець, попали на полянку. Раз, два, три, чотири, п'ять. А дивись, скільки тут, Танюх, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Отут просто капець, скільки, дивись. А, ти що, ти що? <laughs> Дивись, акуратно не стань, бо там ще під тобою багато є, дуже багато є.
Я бачу.
<laughs> Так, ти ходи десь сюди і складай тут на купу. Знаєш, ми будемо їх ще зафотаємо потім всі. Ходи акуратно, акуратно. Не стань лише ні на кого. Оп, а ну. Класні, класні, двуськи. Які красунчики. Ви гляньте на них. <laughs> Таня курчує білі. <laughs> Так, ну тут дуже їх багато є, дуже. Ай, класні. Літні, літні, але класні, біленькі, скажімо так, дуже і дуже круті. Так, цікаво, скільки їх тут є, бо то що тут знизу. <laughs> Дивись. Класні. Оп. Оп. Дивись, Танюх, і збоку мухомор.
Угу. Іду вниз подивлюсь.
Ой, цей красунчик, дивись, який. О. Але ми нагребли тут, чуєш, попали дуже класно. Таке мені подобається.
Я пару грибів.
І це стільки ми цей. Стільки ми ходили, нічого, нічого.
На тобі трохи грибів віддам.
Ну, і тут полянка така, і оп. Так, рвем, рвем. Рвем, бо їх тут є багато.
Я тут зарвив ті, що верхні лишила.
Та-та, зараз я полегоньку. Ти знаєш, що краще зроби? Спустись тако чуть, знаєш, тако нижче і піднімайся до гори, їх так краще видно. Дивіться, який красунчик. Оп. Білячок. Так, а що у нас тут? А тут у нас червонячок. <laughs> Ні, не червонячок, а підберезник. Ну, також непогано. Берем. Так, друзі, ось ми зібрали. Як ви думаєте? <laughs> Скільки тут штучок. Ну, я вам чесно скажу, не рахував, але тут багато, я думаю. Ну, більше 25. А ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34 штучки. Але це довольні лиця, ні, Тай?
Угу.
<laughs> Так що ми їх зараз збираємо, пакуємо. Йдемо далі ще нижче, подивимося, там ще є гарні місця, де також можуть бути біленькі. Ну, це ми ще глянемо. Так що, друзі, не перемикайтесь, дивіться далі.
Так, знову накрапає дощик. І знову я знайшов біленького. Гляньте, гляньте, як він маскується круто. <laughs> Малюк. Оп, і він тут один, що саме цікаво. Більше нікого біля нього нема. Принаймні я не бачу. Ось такий. Такий малюк. <laughs> Хе-хе, класний. Класний, літневий, як то кажуть, колосовичок. Так, що в нас тут нижче? А нижче у нас тут підберезник один. Що ти нам скажеш? Ні, старенький вже. Вже старенький. Так, йдемо глянемо ще трошки вниз. Ну, тими хащами трохи, чагарничками. В пошуках біленьких. Так, друзі, березняк. Березняк, я поліз наверх. І як ви думаєте? Як ви думаєте, ви гляньте на цього. На цього красунчика. Ого, оце грибочок. Хороший, хороший білячок. Так, цікаво, чи є ще? <laughs> Таня вже лізе до мене. Так, я ще гляну, де цей. Може, ще десь якісь є. Цікаво, цікаво. От таке мені подобається. <laughs> Так, дивимося далі. Друзі, це продовжується. Ви гляньте, який красунчик, а ну зривай. Мацьонький такий. Ха-ха, класний, це все фігня. Ось він. Ось він, красунчик. А ну, чекай, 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 чекай. Ой, оце ножка. Оце грибочок. А ну рви його. Ух, а ну. <laughs> Ти глянь, який. Так, дивимося далі, друзі. Так, друзі, тільки що ще ось таких от два красунчика знайшов. Спускаюсь якраз, бо там ще я понаходив. І гляньте. Черговий білячок один. Другий. Ого, оцей гарно сидить. Ого. Оп, витягнув. Ні, ну ми класно попали сьогодні дуже.
Це, друзі, перший виїзд і настільки вже вдалий. Ну, ми так більше гуляти прийшли. Але грибочків назбирали трішки і це не може не тішити, скажімо так. Так що збігаю я по сумку, бо ми сумки лишили внизу і пішли вверх. Так що збігаю я по сумочку і зараз піднімаюся. І там ще нас чекає партія білячків. <laughs> Так, друзі, просто чергова, чергова поляна з білими грибами. Ви гляньте на них. Один. Тут взагалі в суничках так сховався малюк. <laughs> Ви гляньте. Оп. Ще один. Я ще, до речі, знайшов по дорозі, як підбігав, ще десь штук 5. <laughs> Таня знайшла ось. Ви гляньте, які. 6, 7. Так, дивись, добре. Ой, який красивий, дивись. Дивись, який красунчик тут. Малесенький ще. Ой, красавчик. Так. Це ще не все, друзі. Це ще далеко не все. Ви гляньте, які ще два красунчика. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну це кайф. Що ні, дивись. Добре. Клади, клади на місце їх. А ви ще бачила? Ви ще бачила? <laughs> Дивись, які там ще є. Ви ж під ноги дивись акуратно. Щоб не стати. <laughs> А дивись, тут ваше. Дивись, чекай. Ще. Ще.
Збирай.
Ще два. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще два, ще один. Ще тут. Ой-ой, оце вже старенький вже, на жаль. Але нічого, ми ще глянемо зараз. Так, ми всі зриваємо і зараз глянемо, що у нас вийшло з цього, правда? <laughs> Так, а ось, друзі, результат. Це з одної полянки. Оце його, ви гляньте, які красунчики. Просто шикарні грибочки. <laughs> Танюха війшла в азарт. <laughs> Гляньте, які, уф, оце просто сильний грибочок. Руки грязні. Ні, круто, круто, так. <laughs> Так, друзі, їх зараз чистимо трошки. Хоча не будемо чистити, будемо збирати зразу відро і йдемо вже додому, ні?
Так. Один маленький, другий великий. Ви гляньте. Ви гляньте. Ого! Яй-яй-яй, Танюха! То страшне. Так, чекай, дай я цей. Ви гляньте на цього красунчика. Оце біленький. Ой-ой-ой, дивись, який в мене. Так. <laughs> Оце. Блін, та то вже нема куди складати, чуєш? То не смішно вже. <laughs> Більше нема. Уф. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивись, який красунчик. Сюди його, ні? Дивись, який файний. А де ще маленький? Нічого собі маленький. Такий, ну та з цим, та.
Порівняно з цим.
Але гарний, дивись, який. Ой, який ковбанчик. Ой-ой-ой, це за що? Уф. Ні, ну це фест, це фест. Та що, та клади ти й там далі.
Файно, файно.
<laughs> Так акуратно. Друзі, я не знаю. Повна сумка на плечах і вони не закінчуються. Ви гляньте, які красунчики. А ну. Ой-ой-ой-ой-ой, оце трав'яний хороший такий. Так, оп. Ви гляньте, ви гляньте, просто гляньте. Так, ще один. Так, акуратно. Дивіться, який велетень.
Два ще. Ай, бляха.
Будячки акуратно. Цього великого рви. То мухомор збоку, до речі.
Угу.
Так що акуратно. Що він? Ой, то він ще добрий, до речі. Яй! Що ні, дивись який. Яй. Щастя. Так, дивись під ноги, бо то вони такі незамітні. В травичці цій капець. Так, друзі, дивимось, дивимось, я не знаю, грибів просто. Ми взагалі приїхали сюди година 11. Тільки в першій годині були тут. Аж дійшли до грибів, там де є гриби. І ось ви просто гляньте, як нас, як то кажуть, як нас Карпати нагородили грибочками. Це просто щось. Ви просто гляньте на це довольне лице, яке назбирало таких файних грибів. Перший наш похід цього року іменно за білими, і він настільки вдалий, що я просто не маю слів. <laughs> Просто йду і дивлюся уважно в ту травичку і збираю грибочки, друзі. <laughs> Так, йдемо, трошки капає дощик, але то нічого, ми не з цукру не розтанемо. <laughs> Продовжуємо. Друзі, я не знаю, паде дощ. Ми вже зійшли, чекай, чекай, дивіться, який красунчик просто в травичці. Ось так росте.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а ну. Ой, добре. Ви гляньте, тут знову повне відро. І сумка вже повна вся. Так, і це ще не все. Так, я ще став на одного, але йому вже гаплик був. <laughs> І ще червоний один. Але файно. <laughs> Теж такий непоганий піде на сковорідочку, скажімо так. Ну, не знаю, круто, круто і ще раз круто. Продовжуємо. Так, а тут тепер я вже став на нормального гриба. <laughs> А я почув, знаєш, в мене ці кросівки, в них чути дуже гарно. <laughs> Одного роздавив трухлявого, а на твердого став і підчув. Так не сильно. Так, продовжуємо, друзі, продовжуємо. Ми вже якраз підходимо до машинки. Ну як підходимо? Вже виходимо з цієї грибного цього Ельдорадо. Так, тут, походу, ще один. Та, ще на одного став. Ай, Дмитро, Дмитро. Ну, їх не видно, а це гнили якісь. Погані, ну треба вирвати, щоб не гнило. Просто лайк. Так, друзі, напевне, завершуємо трошки нашу грибалку. Почався дощик. Ми всі гриби на полянах визбирали. Ви гляньте, повне відро ззаді, просто повний той мій рюкзак. Ну так, кілограм 15, я думаю, може трошки менше. Задоволення просто купа. Ще біля машинки вам повністю улов покажу. Ну і вдома, звісно, декілька фотографій. Так що біля машинки, я думаю, ми і зустрінемось. Ось, друзі, я вже біля машини. Трошки дощик, Танюха мокне, <laughs> в машині сидить. Ну, якось так, не знаю. Ну, навалили ми сьогодні знатно, скажімо так. Перша така поїздка і настільки вдала, що це просто, я не знаю. Ну, в основному білячки. Навіть такі, ну, в основному великі всі, скажімо так, але маленьких також декілька є. Я думаю, це все сушка. Де-не-де червоні проскакували, ти також збирали. Трошки лисичок є, але ну круто, круто. Ще назбирав я чаю. Там чорниці, скажімо так, брусниці, суниці, що там ще. <laughs> І цей во, чебрець. Так що ось такий улов, повне відро 10-літрове, там внизу 10-літрове відро, ну і повний цей мій рюкзак. Відро ось тут закінчується, і я думаю, ну, 3 відра біленьких ми сьогодні нагребли. <laughs> Так що, друзі, на такій ноті завершуємо нашу рибалочку, падає дощик. Не знаю, погодка просто супер, взагалі не жалію, що поїхав сьогодні, ще вагався досить, типу, їхати, не їхати. Але думаю, їдемо, прогуляємося хоча б. Взагалі приїхали в 11 годині.
Ну, здавалося би, всі гриби вже би мали позбирати, але ні. Дійшли ми туди, де мали дойти, і там вони нас чекали, скажімо так. Ми йдемо, а там просто Таня каже, о, там один, каже, вроді якийсь гриб. <laughs> Вона так сама не розуміє по грибах, але таке навчиться, скажімо так, нормально все. Я підходжу, а то, знаєш, штук 20 просто, чи 27, скільки ми там нарахували, просто, ну, круто. Потім спускаємося нижче, там ще грибочки, там ще грибочки, ну, дуже круто відірвалися. Так що, друзі, така у нас грибалочка. <laughs> Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментар. І до зустрічі на грибалці або на рибалці, <laughs> не знаю, буде бачити. Всім гарного дня.